День Конституції України. День Конституції України – державне свято України. Святкується щорічно 28 червня на честь ухвалення Конституції України того ж дня 1996 року. Це сталося на п'ятий рік після проголошення незалежності. До 1996 року використовували Конституцію Української Радянської Соціалістичної Республіки. День Конституції України – єдине державне свято, закріплене в самій Конституції. Процес підготовки Конституції України тривав 6 років з 1990 по 1996 рік. Всього було запропоновано 15 проєктів Конституції України від Конституційної комісії, політичних партій, науковців. Міжнародне співтовариство схвалило Конституцію України, назвавши її однією з найдемократичніших у світі. 22 серпня 2011 року у Києві була презентована перша мініатюрна Конституція України на 160 сторінок. Кожна з літер має розмір не більше 1 міліметра. Текст книги написаний індійською тушшю, мініатюра виконана зі спеціального тонкого паперу. Міні-конституція знаходиться в чохлі з зображенням герба. На створення мініатюри було витрачено близько 2 місяців. Вона передана в музей книги і друкарства. Попередниками сучасної Конституції була Конституція Пилипа Орлика 1710 року, Конституція Української Народної Республіки від 29 квітня 1918 року, Мала Конституція Закарпатської Української Народної Республіки від 13 листопада 1918 року та Тимчасова Конституція Карпатської України 15 березня 1939 року. Стаття 161 проголошує день прийняття Конституції України державним святом – Днем Конституції України. З 1997 року цей день є державним вихідним і днем вшанування основного закону держави. З Днем Конституції України!